Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про сучкоріз від італійської компанії Stafor, сучкоріз під номером 703.80. Цей сучкоріз – це є один з найбільших обвідних сучкорізів від компанії Stafor. Тобто він має одну з найбільших голів, тобто більшою є тільки сучкоріз під номером 702. І цей сучкоріз – це, по суті, середня модель по довжині в лінійці 703-х сучкорізів. Меншим в нашому асортименті є аналогічний сучкоріз під номером 70, тобто 703-70, він 70 см завдовжки. І найбільшою моделлю є 703-100, тобто це метровий сучкоріз метрової довжини. Ось таким чином вони виглядають разом. Ця модель, як я вже зазначив, належить до сучкорізів з обвідною головою, досить великою головою, з великим вигином на лезі і з великим вигином на контрлезі. Тобто цей сучкоріз дозволяє обрізати гілки до 45 мм, при цьому діаметр розкриття сучкорізу до 60 мм. Довжина леза цього сучкоріза 85 мм, загальна довжина його 80 см, а вага при цьому 1280 грам. Цікаво, що виробник спеціально поставив з цього боку на лезі штифт, який є обмежувачем розкриття сучкоріза. Тут ми бачимо, як він впирається. Це зроблено для того, щоб працівники, які обрізають цим сучкорізом, не намагалися обрізати гілки більшого діаметру. Тобто з вигляду лезо є дуже потужні, і сучкоріз є дуже потужний. І, здавалось би, ним можна брати і обрізати гілки там і 60, і 70 мм в діаметрі, але це не рекомендовано робити. Тому спеціально, щоб робітник, який бере цей сучкоріз в руки, не пробував навантажувати сучкоріз більше, ніж він розрахований, виробник поставив спеціально сюди отакий обмежувач. Як я вже зазначив, цей сучкоріз розрахований для обрізки 45 мм, тобто 45-50 мм – це нормальний діаметр обрізки таким сучкорізом. Для того, щоб сучкоріз витримував навантаження, виробник в цій моделі 703, на відміну від там 700 і 701, зробив отаке от потовщення, спеціальне ребро додаткове на контрлезі, щоб контрлезо витримувало відповідне навантаження при обрізці 45-мм гілки. Також в цього сучкорізу є значно грубше лезо, на відміну від молодших моделей. На контрлезі, так само як і на всіх інших обвідних сучкорізах професійних, тут є спеціальне поглиблення, яке збирає бруд, сік, зчищає його з леза під час того, коли сучкоріз закривається, розкривається, і запобігає заклинюванню сучкоріза під час роботи.
Осьовий гвинт організований так само, як і на всіх інших сучкорізах від компанії Stafor. Тобто це є болт, на якому накручена гайка, це все калені елементи, так само як і ці болти, це є калені елементи. І стоїть на осьовій гайці пластинка, яка фіксується додатковим невеличким болтиком, і вона є, по суті, запобіжником відкручування цієї гайки. Тобто, попустивши оцей гвинтик, можна легко трошечки посунути вліво-вправо пластинку, відповідно точно відрегулювати затяжку сучкоріза. Це є, ну, досить необхідно під час роботи, під час того, щоб під час профілактики, під час роботи з сучкорізом необхідно обов'язково правильно настроювати його роботу. До руків'я лезо-контрлезо кріпляться кожне на двох болтах, два болти, дві гайки. Всередині цього сучкоріза, так само як і на інших, стоять досить потужні резинові амортизатори. Саме ж руків'я організоване як алюмінієва трубка, сплощена з двох сторін, тобто вона є плоска в площині роботи самого сучкоріза. Всередину в трубку впресовані от такі от металеві елементи, теж калені, впресовані на двох алюмінієвих пластинах, і цей вузол є дуже міцним, тобто він не розбивається, на відміну від вузлів в інших виробників, коли такий вузол організований власне на пластикових втулках. Це з'єднання є жорстке, воно запресоване на станку, і воно, по суті, є нероз'ємне і дуже міцне. На кінці руків'я є пластикова наплавка така, яка є зручна в утриманні, такої овальної бочкоподібної форми з розширеним закінченням, тобто запобігає вислизанню руки з руків'я. І саме покриття, сама текстура цього пластику є така шершава і приємна на дотик. Варто ще сказати, що більша частина, точніше, елементів сучкоріза, металевих елементів, які виконані з високовуглецевої сталі, вони є вкриті спеціальним покриттям, яке запобігає від корозії, захищає від корозії ці всі елементи. Тобто відкритими лишається тільки внутрішня частина леза і внутрішня частина контрлеза. Всі решта елементи захищені від корозії. Придбати сучкоріз Stafor 703.80 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором компанії Stafor на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!